День той самий, але відео інше. Так, вирішила я загородити. Я кожного року роблю таку загородочку. Зараз щось будемо робити. Якось так. Це взагалі більш така загородка для нас, а також для трактора і для машини. Тут ще колочки залишились, ще заберу. А то я вже так затоптала, ходивши, що й копати не зможеш, і заступ не влізе. Так, ну що, тут треба ще, мабуть, колочків 30. Але нічого. Ще прийшла по дріт. Не знаю, так, не так, але буде так. Мені подобається. Зараз трохи не хватило. Зробила такі стежки. Це тут у нас стежка. Мабуть, треба буде перекопати. Але ми хоч і перекопаємо, все одно сюди ходимо. І тут у нас, <laughs> так як виноград невеликий, ми сюди літом вішаємо стірку. Знаєте, тут завжди сонечко знову зайшло за хмарку. І так гарно сохне. Так. І потім, коли я виорю тут город, то ми сюди ходимо. Стараюсь садити тут або огірки, щоб ходити вибирати. Ну, якось так. Ну, дороблюю свою клумбу. Так, клумбу, тому що тут квіти. І я так уже їх затоптала. Я вже навіть забула, що тут і є. Роздивилася, що тут є лілія, мабуть. Так, правильно зробила тут колочок, щоб ніхто не затоптав. Десь і м'яту садила, тут іще лілії в мене були. В общем, Саме цікаво, що я не пам'ятаю, коли садила магнолії. Мабуть, у цьому році купляла на базарі. Я тут загородила повністю, зробила такі трошки наїскос, тому що дивіться, як я вже затоптала ходити в свої теплички. Ну, я вирішила, хай так і буде. Тут у мене троянда. Так, лаванда, троянда. Косо криво, але мені подобається. Тут не знаю. Може, навіть це краще загорожу. Угу. Мабуть, все-таки. Тут у нас такий хлам, типа, то я отсюда беру колочки. А чого би ні? Напиляла і гаразд. Якось так. Тепер я буду впевнена, що ніхто не потопче мої квіти. Всі посходять, потім пересапуємо, перекопаємо. Ось така буде дорожка. На цьому, мабуть, все. Сидять дві голубки, тобто голуб з голубкою. Всім миру та добра. Дякую за перегляд. До зустрічі. Мабуть, буде дощ. Нарешті. Довго очікуваний. Навесні дощ дуже потрібний.